Глибоке очищення шкіри. Для чого воно потрібне і які бувають для цього варіанти? З вами косметологиня Ліля Москалик. На цьому YouTube-каналі я розказую про те, як свіжо і сяючо виглядати в будь-якому віці без використання уколів і з турботою про тіло. Запрошую вас підписуватись, залишати коментарі і ставити лайки. Глибоке очищення шкіри потрібно в двох випадках. Перший випадок – це тоді, коли ви маєте на шкірі таку шершавість, гіперкератоз воно називається. Це може бути шершавість, яка є фолікулярним кератозом, тобто ви бачите, що так ніби кожна сальна залоза там така шершава і утворюється таким горбичком. Або ви можете бачити просто, що в якомусь місці шкіра зробилася така як наждачка або гусяча шкіра, і в такому місці також варто використовувати ферменти, ензими для того, аби очищати шкіру глибше і безпечно. Звісно, це можна робити ще й кислотами, але кислоти я би не радила тривало використовувати самому, і якщо ви все-таки вирішили використовувати кислоти, то брати мінімальних концентрацій і користуватися ними не більше як півроку самому, тому що шкіра, воно класно дуже очищає оцей гіперкератоз, ви бачите, що звужуються пори, і вам так ніби дуже подобається ефект від цього використання кислот, але потім дуже часто люди такі приходять з тим, що шкіра пересушена, якась зробилась незрозуміло, реагує на все, така чутлива, червоніє на використання різноманітних засобів, і дуже часто, власне, причиною цього є надто тривале використання кислот або невдалий підбір групи кислот, яку людина використовує вдома. Тому я би все-таки в домашніх умовах радила йти такими більш безпечними методами, наприклад, ензимами або ферментами. А кислоти, якщо дуже хочеться поекспериментувати, брати малої концентрації і ті, які ви точно знаєте, що безпечні і не тривало. Не тривало – це максимум півроку. І між оцими піврічними такими заходами робити перерву в 3, 4, 5 місяців для того, аби захисний бар'єр шкіри мав можливість нормально відновитися. Ну і при використанні кислот важливо пам'ятати про те, що ви мусите користуватися сонцезахистом 2 місяці з останнього разу, як ви користувалися тоніком з кислотами. Це дуже важливо пам'ятати, аби не створити собі потім пігментацію. Отже, повернемось до глибокого очищення шкіри ферментами. Воно робиться тоді, коли є гіперкератоз або шершавість шкіри, або тоді, коли ми бачимо, що в нас з віком у всіх, це фізіологічний процес, сповільнюється процес поділу клітин. І ми бачимо, що шкіра робиться якась така сіра, тьмяна, незрозумілого відтінку. І ферменти – це один із способів цю шкіру освіжити. За рахунок того, що ми наносимо їх на шкіру, вони стимулюють поділ клітин, і ми бачимо, що шкіра стає такою більш свіжою, сяючою і більш зволоженою. Отже, ось такі є дві групи людей, яким корисно використовувати глибоке очищення ферментами або ензимами.
Отже, ферменти або ензими бувають сухі і бувають кремової текстури. Сухі актуальні для першої групи людей, які намагаються зменшити шершавість шкіри. Вони будуть більш активно працювати і більше очищати шкіру. А кремові ферменти вони будуть більш корисні для людей, які потребують прискорення поділу клітин. Тобто, якщо ми маємо зрілу дорослу шкіру, для того, аби простимулювати її свіжий і сяючий вигляд, це один із способів використовувати ензими в домашньому догляді в кремовому вигляді на ніч. Можна наносити як крем, лягати з ними спати і вранці змивати. Це один із способів. Або ще один може бути такий, що ви наносите їх як маску і через 20-30 хвилин змиваєте і далі використовуєте весь свій звичайний догляд за шкірою. Я для вас підготувала підбірку засобів і перелік активних складників ферментів ензимів, які гарно, глибоко і безпечно очищають шкіру. Посилання на них є в описі під цим відео. Якщо вам було цікаво і корисно, запрошую це відео поширювати серед своїх друзів та знайомих, ставити лайк і залишати запитання в коментарях, якщо такі є.